Anya Taylor-Joy завжди вражає своїми елегантними та оригінальними образами, і її вихід на заході, присвяченому прем'єрі фантастичного фільму «Ущелина», не став винятком. Акторка, яка виконала головну роль у стрічці, одягнула унікальну сукню бюстьє від Christian Dior. Це коротке вбрання білого кольору мало незвичайний силует метелика, що ідеально підкреслювало її струнку фігуру, додаючи легкості та вишуканості. Вишуканість образу Ані доповнювала плісована накидка, виконана з ніжної тканини, яка плавно майоріла за кожним її рухом, створюючи ефект чарівної хвилі. Образ завершили білі босоніжки від культового бренду Jimmy Choo, яким захоплювалась принцеса Діана. Цей образ поєднав у собі не лише класичний шик, але й нотки фантазії, втілюючи магічну атмосферу самого фільму. Anya Taylor-Joy вкотре продемонструвала, що її стиль не лише бездоганний, але й сміливо експериментальний.